Наш дім, наш затишок. Це місце, де нам комфортно, спокійно і безпечно. Сьогодні ми користуємося великою кількістю цифрових та електронних пристроїв. Вони дарують нам зручність і задоволення, але водночас постійно випромінюють електромагнітну енергію. Ми її не бачимо, але вона оточує нас усюди. У результаті ми отримуємо різні види випромінювання кожного дня і щогодини. Завдяки новому пристрою EmGuarde із запатентованої технології японської компанії можна зменшити вплив електромагнітного випромінювання в діапазоні від одного герца. Пристрій створює захисне поле радіусом до восьми метрів, яке зберігає вас і вашу родину. Завдяки компактному дизайну його достатньо просто покласти в будь-яке місце та увімкнути. Його можна брати з собою в автомобіль, на роботу або тримати вдома. Тепер ви можете користуватися сучасними технологіями у повній безпеці. Здоров'я наших рідних і близьких – це найцінніше, що ми маємо. Для придбання пристрою пишіть мені на номер, який ви бачите під описом цього відео.